Кажуть, що ця непомітна польова квітка може пришвидшити кровообіг так сильно, що розганяє навіть застиглий біль із кісток. Це дика гірчиця, яку більшість вважає звичайним бур'яном. З неї роблять гірчичники, компреси від ревматизму, радикуліту, целюліту, ванночки при перших симптомах застуди. У мікродозах стимулює травлення та апетит. Сильною гірчичною олією знезаражують рани. Колись саме дикою гірчицею пригощали подорожніх, замість перцю її лист розжовували, і тепло миттєво йшло по всьому тілу. Її жовті квіти першими розквітають на полях після дощу, і саме по ній бджоли визначають, що весна вже остаточно прокинулась. У народі її називали травою вогню, бо якщо розтерти свіжий лист і прикласти до шкіри, за кілька хвилин з'явиться тепло, яке буквально виштовхує застій, набряки, суглобовий біль. Кожен організм унікальний, тому перед застосуванням будь-яких трав завжди потрібно радитись з лікарем.